Роботів у світі стане не менше, і якщо ви працюєте на складі, заводі, прибираєте або працюєте у доставці, на вас чекає звільнення. Розбираю цю ситуацію на прикладі Amazon. Amazon уже почав скорочення. За останні місяці компанія звільнила близько двадцяти восьми тисяч людей. І це все реальні працівники, водії, працівники складів, логістика. Вони більше не поспішають наймати нових людей. Замість цього активно автоматизують процеси. У Техасі вже офіційно тестують доставку дронами. А якщо ви в темі логістики, то знаєте, найдорожчий етап у цьому бізнесі – це остання миля, тобто доставка прямо до клієнта. Саме тут вони і планують замінювати людей технологіями. По складах теж іде масштабна автоматизація, використовують роботів та ШІ. Посилки обробляються одразу після замовлення, без зайвої ручної роботи. За їхніми даними, це дозволяє зменшити витрати приблизно на тридцять центів за кожну відправку. Ну а якщо рахувати це у масштабах мільйонів замовлень, це колосальні суми. За планами компанії, до дві тисячі двадцять сьомого року можуть скоротити ще понад двісті тисяч співробітників. Це торкнеться всіх напрямків: Amazon Delivery, Amazon Fresh, складів і логістики. І тому, якщо ви зараз працюєте в Amazon, варто вже думати про план Б, бо зміни будуть системними, і це точно не тимчасова історія. А ми зараз виплачуємо європейську З П українцям за те, що вони публікують відео. Ось такі короткі новини, як ця, у TikTok. Можна отримувати і тридцять, і п'ятдесят, і сто тисяч на місяць. Якщо вам потрібна онлайн-робота, переходьте, у шапці профілю є посилання. Ну і повертаємося до реальності. Uber, Amazon і більшість типових іммігрантських робіт поступово автоматизуються. Через кілька років там може просто не залишитись стабільних можливостей. Ймовірно, довше протримуються сфери, де потрібні руки й досвід. Це механіки, будівництво, ремонти, але й там конкуренція вже зростає. Тому головне не чекати, поки поставлять перед фактом, планувати заздалегідь, думати, як заробляти в новій реальності. Підписуйся і рухаємося далі.